Подарувати паску до Великодня. Сумська паляниця долучилась до благодійної акції, мета якої – подарувати містянам, які обслуговуються у центрі «Берегиня», святкову випічку. Напередодні Великодня на підприємстві випекли 3 тисячі пасок, які одразу освятили і передали організаторам акції.
Благодійність для нас – це не спонтанне разове явище, а окремий напрямок роботи. Тому напередодні Великого дня християнського свята компанія «Сумська паляниця», як завжди, підтримає громаду міста Суми.
Першу партію освячених пасочок соціальні працівники вже передали сумчанам.
На сьогодні ми отримали вже більше тисячі пасок, які от сьогодні-завтра вже будуть саме доставлені в домівки людей, які не виходять і тепер матимуть можливість у себе вдома мати паску. І слідуючі паски, які ми знову будемо продовжувати отримувати, ми одразу доставляємо до наших підопічних.
Крім людей літнього віку, паски від сумської паляниці подарують соціально незахищеним громадянам, які обслуговуються у центрі, також військовим, які проходять реабілітацію, та родинам загиблих захисників.
Ми вирішили зробити такий невеличкий подарунок від Сумської громади і дякуємо товариству за те, що вони нас підтримали в цій ініціативі, за те, що вони згодилися, тому що вони випікають більше 3000 пасок, які ми доставимо нашим героям, їх родинам, як я вже сказав, і обов'язково нашим сумчанам.
Новини СТС.